Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Сьогодні я запрошую вас помандрувати зі мною в компанії двох кочівників. Кочовик, кочівник. Французькою це номад. Саме про такі парфуми йдеться мова. У 2018 році вийшов флагман Номад, створений Квентином Бішем, який залишив у мене спогади, що це чудовий неошипр, в якому було відчутно і цитруси, і персик, і дещо сухотравне в ньому було, і чудова деревинна база. І навіть десь-десь він мені перегукувався з ще одним чудовим неошипром від Dior Chérie. Але це тільки спогади, я наразі не можу поновити свої відчуття. А ось два фланкери у мене є. Їх існує декілька. У мене є фланкер 2022 року Nomade Naturelle в концентрації парфумованої води. Ось така чудова мініатюрка. Дивіться, який гарний флакончик. Це аромат, який створила парфумерка Каролін Дюмюр, і його відносять до групи східні квіткові. Я поновлю. У верхніх нотах цього аромату слива Мірабель, це така жовта сливка, та фіники. В нотах серця тут у нас фрезія та єгипетський жасмин, а в нотах бази дубовий мох, сандал та ваніль. Що я чую з перших секунд, от буквально перші секунди, це різнотрав'я, гіркувате, трішки прим'яте, це буквально перші секунди. А потім до цього додається така солодава шипровість. І вже починають працювати квіти, а саме жасмин. Але він не індольний, жасмин приємний. А потім я чую те, що тут не заявлено. І я чую це вперто, наполегливо. Я чую шкірку персиків. Якщо у флагмані персик був заявлений, тут його в базі немає. Я його чую. І причому я чую його довго, скажімо так, поки іде оце серце аромату. Персик, шкірка, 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 де трошки далі на задньому фоні йдуть оці білі квіти.
Нічого не можу зробити, я чую саме шкірку персика. Аромат без гострих кутів. Він не напирає, він такий дійсно натуральний. І в базі дає приємну таку ванільну деревину, ваніль не кондитерська. В базі сандал, але тут немає якоїсь там соленості, а саме от така суха ваніль по деревині в базі. Аромат мені цей сподобався, він універсальний, він така робоча конячка, яка, на мою думку, може виручати і працівника офісу, і медика, тобто людей, яким трішечки треба думати про парфумерний дрес-код, якщо так можна сказати. Універсальний, приємний неошипер. І не так давно днями до мене потрапив ще один фланкер, це аромат 2023 року Chloé Nomade Jasmin Naturel Intense, тобто інтенсивний натуральний жасмин. Його також створила Каролін Дюмюр, але цей аромат уже відносять до групи квіткові-фруктові. Що тут написано? Що пише виробник? Наша парфумована інтенсивна вода складається з 100% натуральних інгредієнтів, алкоголю та води. Нічого іншого. Він є веганським і не містить в собі штучних барвників. Рідина така прозора, кольору скла. Я так добряче вже його поносила. Забігаючи наперед, скажу, що я в захваті від нього. А також тут пишуть, що жасмин вирощений в Єгипті і вирощували його дуже дбало та довго. Не знаю, наскільки це 100% натуральні інгредієнти в сучасній парфумерії, але так заявляє виробник. Отже, що таке цей натуральний інтенсивний жасмин для мене? Тут у верхніх нотах знову іде слива мірабель, але уже з грушкою. В нотах серця фіники, єгипетський жасмин та фрезія. В базі також іде дубовий мох, ваніль, додаються пачулі в базі і, звісно, є сандал.
Аромат я, скажімо так, носила легеньким запоєм 3 дні. Він мені дуже сподобався. Коли його наносиш, оце перше відчуття, це таки газують бульбашки грушевого напою, але це не груша дюшес. Вона трошечки така особлива в своїх цих нотах, своїм ароматом. Це інша груша, яка не так ярко виражена, але це грушевий напій, оці фізі, бульбашки. І потім вони засолоджуються квітами, квіти жасмину. Білі квіти відчутні, але особливо, коли ще прочитаєш піраміду, що там є фініки, то нібито цей сироп, коли в домашніх умовах ви хочете зав'ялити фіники, то частенько проварюєте в цукровому сиропі. І оцей сироп, він набрав на себе фіника, і ви в цей сиропчик занурили жасмин, в ньому немає ніякої індольності, ніякої різкості. Він такий солодавий, він стишений, він політкоректний. І ось саме такий жасмин, саме такі білі квіти додаються до цього грушевого напою. Потім в базі для мене це прекрасна деревина. До того грушевого напою з фініковим жасмином, з солодавим жасмином додається ванільний серпанок, така ванільна димка. Ваніль не інтенсивна, і знов-таки, я підкреслюю, вона не кондитерська, а такий легенький серпанок сухої ванілі і деревина, і приємна-приємна база. Цей аромат, він досить дифузний, він стійкий. Я чула його від себе протягом дня. Знаєте, останнім часом не завжди от ловиш оце відчуття, коли ти походиш півдня з ароматом, а ти його чуєш. А тут у мене було таке відчуття, мене це так, знаєте, приємно здивувало, нагадало, що так може бути. Коли я через півдня десь там крутнула головою, і я чую від себе цей приємний аромат. І до бази він стає таким, він має терпкуватість, приємна терпкуватість, легка терпкуватість. Навіть не терпкуватість, пряність, пряність. Трішечки в мене ще слова плутаються. Пряність, делікатна пряність. Дуже сподобався аромат.
Хотіла б, звичайно, флакон, подивилася, скільки він коштує. Думаю, доношу ще мені тут на скільки? На 2 дні, на 3, можливо, доношу, а колись при нагоді придбаю собі хоча б тридцяточку. Можливо, є і кращі фланкери, я з іншими не знайома, але цей мені дуже сподобався. Ось такі кочівники сьогодні зі мною мандрували. Дякую вам за увагу. Прошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Давайте просувати наш україномовний контент, щоб YouTube видавав всім, хто хоче подивитися, наш. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.